Друзі, вітаю! 4 вересня сьогодні з вами Валерій Клочок. Напередодні президент України Володимир Зеленський давав інтерв'ю американському телеканалу NBC News. Там говорив, зокрема, про ціль Курської військової операції. Що за цим стоїть? Зараз вам розповім, бо є нові цікаві деталі, які засвідчують, що тектонічні зрушення у політиці Заходу стосовно у Росії і України вони є, але вони проходять не так швидко, як нам того хотілося б. І однією із обговорюваних тем сьогодні на Заході в експертних колах є саме ліквідація Путіна. Про це детальніше підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Отже, розпочнемо все ж таки з інтерв'ю Зеленського американському ЗМІ NBC News, де він повідомив про те, що Курська військова операція є невід'ємною частиною плану перемоги. Поки що, звісно, деталей більше президент не наводить, і коли його запитують про те, чи будемо ми розвивати Курську наступальну військову операцію, він мовчить. І справедливо мовчить, тому що говорить, що успіх цієї військової операції в великій мірі був визначений тим, що дуже вузьке коло людей було посвячено в її деталі, посвячено взагалі, що таке може статися. Я говорив і говорю, що така позиція була узгоджена з Заходом, Захід нас нині підтримує, він не засуджує, ну, принаймні вони як мінімум не заперечували її. Якщо вдалося, то значить вдалося. Якби не вдалося, то зовсім було б по-іншому. Так от, президент говорить про те, що план перемоги формується і він буде представлений у вересні місяці у Нью-Йорку на Генасамблеї ООН президенту Сполучених Штатів Америки Джозефу Байдену, кандидату на посаду президента Дональду Трампу і також іншому кандидату від демократів, віце-президенту США чинному Камалі Харріс. Але, звісно, деталей він розкривати його не може, ми лише здогадуємося, що за цим стоїть. Втім, на самому Заході зараз триває дискусія, як може завершитися війна Росії проти України. Хоча, на перший погляд, може видаватися, що війна дуже потрібна сьогодні Заходу, тому що вони нам не передають далекобійної зброї в достатній кількості, та, що передана, не дозволяє її використовувати для ударів по військових об'єктах на території Росії, системи протиповітряної оборони, які нам вкрай потрібні, надходять до України повільно і їх недостатньо. Дуже багато дивних запитань, на які немає відповідей. А якщо вони в нас і формуються, то, на жаль, не на користь Заходу. Втім, на Заході розуміють цю всю ситуацію, особливо в експертних колах, і поширюють дуже цікаві думки стосовно того, як же може завершитися війна Росії проти України, які наміри Путіна в Україні. Так от, у статті Foreign Affairs старший науковий співробітник Центру нової американської безпеки Пітер Шредер, до речі, цей центр часто дає коментарі стосовно війни Росії проти України, Так от він вчора пише про те, що Захід не може змінити розрахунки Путіна щодо війни в Україні і може тільки чекати, поки він піде. Ну, тобто чекати, поки Путін помре або залишить свою посаду. Залишити сам свою посаду, звісно, він не зможе, він не хоче і не буде цього робити. А от там померти біологічною смертю може, але скільки часу пройде, невідомо. Так от, Пітер Шредер пише, що є тільки один життєздатний варіант припинити війну в Україні на умовах, прийнятних для Заходу і для України. Це перечекати Путіна. А про свій план як план перемоги говорить Володимир Зеленський в американському виданню, що я говорив трішки раніше. Тому умови завершення війни, як пише і Шредер, вони повинні бути прийнятними для Заходу і для України. На даному етапі Захід все, що може, робить, але міг би зробити, як на мене, звісно, і більше. Він запровадив санкції проти Росії, санкції частково обмежили можливості Росії воювати проти України, але ненадовго. В цей період, переконаний Шредер, Сполучені Штати Америки повинні допомагати Україні до того моменту, поки Путін або помре, або піде сам зі своєї посади. Але знову ж таки, знову я говорю, що Путін сам зі своєї посади не піде. І в ситуації, що склалась, коли санкції не працюють, то аналітик говорить про те, що залишається лише один варіант – це що Путін пішов. Але тут уже натякає на те, що оскільки лише один варіант, то наскільки Захід готовий довго допомагати Україні, зберігати підтримку її, аби ми могли чинити спротив російській агресії, наштовхує на дискусію про те, а чи не пора Путіну піти або допомогти йому піти. Він не говорить, вочевидь, що це має бути ліквідація фізична його, але сама дискусія на Заході зводиться зараз до того, що є лише один варіант прийнятний про припинення війни для України, для Заходу і для України, ще раз вкотре це на цьому наголошую, це ліквідація Путіна. Його потрібно прибрати, або він повинен померти. Ну, тобто в цьому плані йому потрібно допомогти. Сам Путін також не заперечує проведення переговорів, хоча час від часу з Кремля лунають доволі контраверсійні заяви стосовно переговорного треку з Україною. То вони готові домовлятися з Україною, то не готові домовлятися. Лавров говорить, що ми тепер не можемо говорити з Україною після початку Курської військової операції. Про це говорив і Путін, але буквально перед візитом до Монголії, який вже широко був анонсований і висвітлений в пресі, я про це робив не одне вже відео у себе на каналі, він відвідував Тиву, де спілкувався з освітянами і в тому числі зі школярами. І от 11-класниця задала запитання Путіну про те, що ж там в Україні відбувається. На що Путін відповів: ми не проти переговорів з Україною, звісно, на своїх умовах. Проте, за його словами, спочатку необхідно розправитися з бандитами, які проникли на територію Курської області. Для нього Курська військова операція дійсно стала проблемою, на яку він не звертає уваги публічно, на якій він не акцентує багато уваги, але все-таки з якою у Кремлі працюють.
І от буквально вчора міністр оборони Російської Федерації Білоусов проводив відповідну нараду щодо необхідності вирішення проблемних питань, необхідних для того, щоб більш ефективніше чинити спротив наступ Збройним силам України. Більш того, ви знаєте, що Міністерство оборони Російської Федерації віддало наказ повністю знищувати міста, вщент рівняти їх землею, де перебувають військові Збройних сил України, ті території, які підконтрольні Україні, то потрібно їх зарівняти, щоб там нікого не залишилося. Тактика випаленої землі, яку вони сповідують на сході України, вона присутня в тому числі в Курській області, Путін перед цим не зупиниться. Тому, повертаючись до Пітера Шредера, якого я щойно згадував, старшого наукового співробітника Центру нової американської безпеки, дійсно зараз переконати Путіна в тому, щоб він полишив Україну або завершив війну на прийнятних для Заходу і України вимогах, немає. Такого варіанту просто немає. Потрібен інший. Ліквідація Путіна або альтернатива. І от ще одна альтернатива з'явилася. Звісно, альтернатива в Росію може прийти, якщо не буде Путіна, якщо не буде путінського режиму. Ну, як на мене, Захід визначився зараз цією альтернативою, не лише направду зараз і раніше, і починає її реалізацію. Першим пунктом реалізації такої альтернативи була зустріч вдови Навального Юлії Навальної із Джозефом Байденом. Ну а потім уже зустріч Байдена із Кара-Мурзою. Це один також із опозиціонерів російських, якого звільнили із в'язниці в рамках великого обміну між Заходом та Росією. Але поки що Кара-Мурзу чіпати ми не будемо, поговоримо про Юлію Навальну. Навальна буквально днями вчора виступила на стратегічному форумі у Бледі, це Словенія. І вона запропонувала європейцям стратегію щодо Росії, але наголошу вам на цьому моменті, от на дуже поточній, друзі, без дефрагментації. Тобто без розвалу Росії, щоб Росія зберігалася в кордонах міжнародно визнаних ще 91-го року, і лише в такому форматі може Росія існувати. Навальна вважає, що такі стратегії, запропоновані нею, відповідають наступні дії європейців. Перше. Допомагати російському громадянському суспільству, незалежним медіа, правозахисникам, будь-яким горизонтальним структурам. Друге. Робити різницю між Путіним і Росією. Це те, на чому наполягають практично всі хороші русські, всі неоліберали русські, всі ліберали русські і вся опозиція російська в екзилі. І навіть ті, кого я щойно згадував, що були звільнені із російських в'язниць в рамках великого обміну між Росією і Заходом. Це і Яшин, і Кара-Мурза, і Пивоваров. Вони говорять про те, що санкції потрібно відмінити, а залишити лише персональні санкції. Це та сама історія з просуванням закону, коли застосовуються виключно санкції до тих, хто обслуговує путінський режим. А Росія не повинна страждати. Мовляв, в Україні українців вбивають не росіяни, а Путін особисто. Тобто відповідальність потрібно перекласти в розумінні Навальної виключно на Путіна. Такої ж самої думки і Ходорковський, і інші хороші русські.
Вона говорить про те, що допомагати Україні потрібно у реалізації права на оборону, тобто надавати Україні зброю і таке інше. Ну, за це нібито честь їй хвала. Але щодо самого розпаду Росії, вона це категорично заперечує і говорить наступне. А тут, друзі, вибачайте, але все ж таки мовою оригіналу. Що вона говорила безпосередньо на самому цьому форумі, на якому представляла європейську стратегію для Росії. І в частині саме можливості дефрагментації Росії вона наголошує, що цього не повинно робити, тому що «Наконец мы найдем и тех, кто рассказывает про необходимость срочно деколонизировать Россию. Надо якобы разделить нашу слишком большую страну на пару десятков маленьких и безопасных государств. Правда, объяснить, почему люди с общим бэкграундом и культурным контекстом должны быть искусственно разделены, деколонізатори не можуть». Тобто ми це не можемо пояснити, але де вона бачила, наприклад, спільний бекграунд і культурний контекст в великій кількості етносів на Росії, ну, мені, чесно кажучи, пояснити це надто складно. И как это вообще должно произойти, не сообщают. Ну, ми можемо повідомити, у нас існують навіть вже цілі розроблені програми про те, як розділити, розчленувати і розвалити Росію для того, щоб не було оцього штучно утвореного федеративного типу государства. Ну, це такий класичний лібералізм по-московськи, який закінчується на українському питанні завжди. Просто згадаємо тут бутерброд. Але все ж таки полишимо, друзі, Навальну на сам кінець, розуміючи те, що сьогодні Європа просуває саме такий порядок денний збереження Росії. Звісно, що ми навряд чи зможемо повпливати на зміну думки лідерів країн Європи і Сполучених Штатів Америки, в тому числі. Я не випадково згадував зустріч Навальної із Джозефом Байденом, тому що, як на мене, це сигнал того, що буде просувати і Білий дім, і Європа. А все ж таки дуже важливо розуміти, що на Заході триває дискусія, що з Путіном домовитися нереально. Тому для них і постане питання, що робити далі? Значить, Путіна потрібно прибирати. В який спосіб? Ну, будемо дивитися. Які знову будуть з'являтися статті в американській пресі стосовно цього, хоча навряд чи там будуть розповідати про те, як Путіна будуть труїти, чи, можливо, там знищувати снайпери. Але сама дискусія, яка, я більш ніж переконаний, що триває сьогодні і в владних колах, і в Америці, і в Європі, вона присутня. І це гарний сигнал. Головне, щоб дійсно у нас було засобів, як каже Навальна, боронитися від російської агресії і можливість відбивати ракетні атаки. А для цього Заходу потрібно швидше передавати нам системи протиповітряної оборони. Друзі, дякую, що були зі мною. Поширюйте відео своїм знайомим. Обов'язково розміщуйте посилання на це відео у своїх соціальних мережах, так більше його побачать. Я вам принагідно дуже дякую за те, що ви підтримуєте мою роботу. Направду, це класно видно. Ви робите це супер, супер класно. Продовжуйте робити це і надалі. Спасибі вам велике. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна.